Історія Тетяни Чистотіної. Вона працювала з Емаусом, була як тутором, яка допомагала дівчатам дійсно соціалізуватися в житті. Коли почалась війна, вона зранку прямо на дев'ятому поверсі, де вона живе, з вікна вона бачила, як летять ракети, як, знаєте, таке полум'я таке від ракет. І тобто вона одразу ж зрозуміла, що таке війна, їй подзвонила донька і сказала: ви вже виїжджаєте, тому що вони розуміли, що повинні виїжджати. Вона з донькою, яка була вагітна, з її чоловіком, з дитиною, що вони всі поїхали на машині до Полтави. Машина зламалася, потім прийшлося йти пішки, але це дуже-дуже тяжко. Інших машин взагалі не було поруч. Вони дійшли до Полтави і там сіли на потяг. Знаєте, дуже було багато фотографій, де потяг і купа людей. І, знаєте, може здаватися, що це таки, знаєте, там величезний повинен бути хаос, всі повинні штовхатися, лаятися.